Доброго дня, вітаємо з перемогою у двох матчах.
Добре.
Які ваші загальні враження від поєдинків, Олена Георгіївна?
Ну, ви виграли. Це дуже добре. Ми взагалі зараз зібралися тиждень тому.
Ой.
Що у нас? Подвиг? У нас подвиг. Дві гри виграли. Дуже добре.
Супер. В обох матчах так, ваша команда значно додавала у другій половині гри. За рахунок чого досягався позитивний результат? В чому секрет? Як ви налаштовували підопічних у перерві?
Секрету нема. Так склалася гра.
Угу, зрозуміло. І попереду насичений місяць. У лютому доведеться зіграти чимало поєдинків. Чи готова команда функціонально до таких випробувань, як ви вважаєте?
Команда не готова функціонально. Да, дуже багато поєдинків. Основна задача в мене так, щоб не було травм.
Угу.
І все. Як зіграємо, так зіграємо.
Зрозуміло, дякуємо вам. Анастасія Любинська. Анастасія, до вас питання. Вітаємо вас з перемогою за ці 2 дні. Як готувалися до суперниць? На що першочергово звертали ви увагу?
Спочатку мені потрібно було більше попадати, тому що з цим в попередніх матчах в мене було погано трошки. В цих матчах я стала краще попадати, більше бігати і допомагала дівчатам.
Супер. І команда достатньо важко розпочинає гру, через що доводиться наздоганяти суперниць. В чому ви вбачаєте причину цього?
Можливо, з-за того, що у нас не було ігор довго, і нам важко входити в той ритм. Після першої половини ми вже краще виходимо, ми вже більш готові до ігри самої, і тому у нас виходить краще зіграти другу половину.
Супер. І попереду у вас буде чимало матчів, які потребують гарної фізичної підготовки. Особисто ви готові до цих великих навантажень?
Так, я готова, і те, що у нас багато ігор, це добре, тому що вони більш хорошо показують нам наші помилки, і які ми потім розбираємо на тренуваннях, і якби у нас не було стільки ігор, ми просто не замічали б їх.
Супер, дякуємо вам, Анастасія.